Друзі, вітаю! Канал Масляр, мене звати Олексій. От. І сьогодні знову рубрика будівництво. Ну, наразі вже будівництво свинарника підходить до кінця. Накрили а, кришу. От. І лишилося, якби, ну, взагалі-то багато роботи ще там всередині. Все. А головне це, що стіни, дах уже є, фундамент, стіни, дах. А підлога майже вже зроблена. Ну, куплено то точно вже все. От. І лишилося доробити таки ще заливку. Так що таке. Накривали вже дах, закінчували накривати, це вже було дев'ять вечора, було темно, лив дощ, там два прольоти ми не встигли накрити, щоб на стіни не попала вода, але ну, там не, не, не багато було, ми все-таки закінчували і, і ми його накрили. Ми не дали, щоб дощ лив на стіни всю ніч. Ну, як воно вже висохло, ще поки вікна не ставлю, для того, щоб буде ще підлога. І здесь ж треба розклинити плиту. А, не ставлю вікна для того, щоб ще просихало. Думаю, завтра, сьогодні буду робити, виставляти маяки, утеплювати підлогу. Буду класти, сперш буде клейонка, а потім буде двоєчка пінопласт, цей плотний сіродур, і зверху вже буде бетон. Так що таке, криша вийшла плюс-мінус ще в сімдесят тисяч. Зараз поки ще покажу, що мені ще потрібно доробити по ній. Ну, вже сімдесят тисяч вже є.
Так що таке. Так, а по криші ще ось буду підрізати, заповнювати і буду до мауерлата крутити доску. Тобто від крокви до крокви. І ось отут до сюди буду прикручуватися, до крок буду прикручуватися і до мауерлата. Десь остальне все буду запінювати піною, але ж опять-таки, можливо, я не знаю, як воно. Чи встигну, бо зараз потрібно зробити пол. Це в мене ось цей прольот і цей вони мокли. Але стіна вже, бачите, вже навіть росте травичка. Значить, життя буде. Так. Тут ще дещо е, хочу поробити, поізолювати, щоб воно не ржавіло. Тобто, правильно, як? Коротше, гідро, гідроізоляцію зробити від ржавчини, щоб не ржавіло. Ну, цю плиту покладу на місце. І отут будуть такі полоски, вони по метр сімдесят будуть, буде бетон. І так само тут. Так що таке, ну таке собі. Такий собі сарайчик. Вже можна хоч інструмент позаносити. Буду починати звідсіля. Сюди вже двері роблять для поросят. Оці вікна поки що буду заглушувати, і в них будуть стояти, стоять витяжки. Це в тому і в тому вікні. Тут вікно в мене є, ну не вікно, а склопакет двохкамерний. Тут однокамерний буде, ну він взагалі двохкамерний, просто одне вікно бите. Поки теж так буде стояти. Тут теж буде стояти витяжка, тобто сквозняком буде. Ну а там треба мінвату докуплювати і запечатувати. Так що буду вставати вже зараз працювати.
І двері теж вже є. Вони, правда, такі собі хиленькі. Це врем'янки в квартирах ставлять. Таке тоненьке, але дякуємо Господу, що взагалі є. Працюють, відкривають, закриваються. От. Тут у мене криша получилася майже метр. Ну, не майже, там метр на метр п'ятнадцять лист. Десь дев'яносто сантиметрів. Буде, я укріплю, потім може ще розкоси поставлю. І все. А тут це буде продовження над зерносховищем. Підуть бруски. От, і так само вони під таким самим а, наклоном вони так і підуть. Туди далі. А тут бруски а, трошки продовжу і накрию, і буде такий собі літнік. Літній вигул там. Хоп собі малюків, чи там свиноматка, чи що-небудь випустив на сонечку, поганяли, поганяли і все. Тут над цими дверми хочу а, купити і монтувати ваги. Хрюнділь вийшов, зразу зважився, каліточка і або на бочину, або на прицепчик. Коротше, якось отак. Все, слідкуйте, далі буде. І буду працювати. Всім пока-пока, бережіть себе, бережіть країну, родину, і все буде Україна. Пока. Па. Так, криємо кришу. Все ми її так. Все ми її клали і забиваємо подложку утеплителем. Утеплитель у нас із фольгой. Короче, вот так. Потому что пытались подложку завернуть в утеплитель, а він натрамбований так, що нереально даже засунуть. То ми вирішили його при... прибити.
Бодя. Бодя, потім будеш своїй дитині показувати, хто цю кришу робив.
Ага. Ну, трохи надо в сторону, диви, ушло.
Ну, а це максимально, що можемо подати.
Понял.
Коротше, не знаю, буде дощ, не буде. Але будемо думати, що встигнемо. Коротше, поки що все. Це тільки почали. Четверта полоса.
Голиця не видно. Ні, ні.